Кажіть, де є люди.
Мені червоне випив, дай.
Оце MAKSYM, будемо двоє триматись. Будемо двоє триматись.
А я можу вбити?
Ти червоний?
Да.
Да, ти червоний. Він у нас в команді.
О, я вихід знайшов. Є, о.
Даня, мені когось вбивати чи ні?
Вихід!
Вихід!
Є.
Убивати чи ні?
Так.
А ми йдемо тільки шукати.
Все, ребята.
Так, йдемо наверх, наверх! Там багато людей.
Та ні, я не буду тебе. А мене можуть убити?
Скільки там. Подивіться, скільки там людей живих.
Дань.
6.
О!
А мене можуть убити?
Так.
То що мені робити?
Не знаю.
Ховатися?
Так.
Ми всі толпою біжимо за одним челиком.
Скільки тут дали? 2 хвилини?
Так.
Блін, де мені сховатися?
А ти що? Ні, та тобі
Ребят, ой, друзі.
треба наоборот вбити.
А, вбити? Ну добре.
А, там. Тобі треба вбити усіх.
Боже, бити його! Бити! Бити! Бити!
А якщо я не уб'ю, то я помру?
Yes, в мене є один обід. У мене є один обід.
Так, якщо ти не вбити. Скільки там людей живі? Скажіть.
І я можна? Тобі треба одного вбити.
Скільки там.
То я шукаю, шукаю.
Скільки там синіх, скажи.
Шукай. Краще тебе з нами би побіг би толпою, ми вбили так одного.
А, друзі, рівня було не цікаво.
Так куди мені йти?
А в Дайгоні я швидко вилізав.
Ой. Шукай людей, я шукаю тобі. Іди за мною. Я напевно знаю. Шукай.
Я йду за тобою, тільки не йди бистро.
Шукай я людей. Я немає. Я шукаю.
Давай, давай. Тобі є ще одна хвилина.
Ну, та так я вже знайшов, тобі треба шукати. Тобі треба одного когось вбити.
Пані.
Ліжка забралися вже.
А в тебе є одне возрождення?
У мене є.
О, так ти можеш один раз возродитись.
Та тільки не нажимай перейти в лобі, ти маєш. Якщо в тебе є, ти маєш нажати.
Так, нажми возродиться, возродиться, бо в тебе є одне плюс.
Ага.
Та, якщо в тебе є точно.
В тебе є точно?
Та точно, точно. Десь є.
Добре.
А нажми возродиться з...
Тільки не зараз.
Короче, ти нажми возродиться, не на перейти в лобі.
Зараз не помирай.
Бо ти вже нікого вже, я так думаю, вже не знайдеш.
Та не перейти в лобі. Та тільки зараз ти поки що не ресетайся.
Не ресетись.
Ні.
35 секунд.
Та блін, я запомру?
Та хоча ну.
А я можу бувати?
То що мені робити?
Ні, ти краще червоних не вбивай, вони можуть тебе вбити. Не вбивайте червоних.
Я знаю, що червоні можуть не вбити.
Я не буду вбивати. Та все, я прорав, коротше.
В тебе точно є один ревіл?
Та є, є, є. Ти в сраку.
Все, давай. Возродиться.
Якщо тебе вб'ють, нажми возродиться.
Та я нажмав, блін, а все, мені вже показало скелет.
На першу кнопку, не на другу. Не на перейти в лобі.
Та не перейти в лобі. Нажми на першу. Там сердечко має типу таке бути.
Що тут нажимати? Я не розумію цю гру, коротше.
Та ну господи, все, ти більше, значить, не ресетнешся.
Та я не розсердюся, мені байдуже. Чого я маю сердитися? Це ж гра.
Ти живий.
Ресет.
Ну що ти не взяв одне возрождення?
Не розсерд. Я нажимав, то що мені вийти?
Дивись за когось.
Ну, якщо хочеш, можеш дивитися.
Просто дивись.
Ми Скакалка.
Ну добре, буду на вас дивитися.
З ним зараз зіграємо. Скакалку.
Так, друзі.
Какалка.
А ну тихо.
Скакалку беріть, вона Польща. Ні, ні, ні.
Так.
Єс. Будь ласка, скакалка.
Дердом.
Скакалка, скакалка.
Єс.
Ай,
Так, друзі, мене, на жаль, вбили.
Біжи!
Тепер я буду дивитися, як мої друзі гуляють.
та не виходь краще.
Ні, я не виходжу, я буду дивитися на вас.
11 секунд. Не помри, пижи, не помри. Ти точно вмієш? Лук'ян?
Да, я вмію, не переживай.
Добре, пижи, не подохни.
Давайте, хлопці, я за вас.
Дякую.
Будь ласка.
Головне на мінглі не померти, це єдине. Головне. А давай Теребел проголосуємо.
А, да, давайте реально, давайте за перестрілку.
Та, ребел. Напиши ребел.
Як?
Ребел.
Ось какалка.
No, boom. No, no. Слава ЗСУ, хорош. Я вже давно не помирав на скакалці.
Та ти профі.
Я на неї кучу раз.
Даня, а пам'ятаєш, як ми з тобою були на цьому, на канаті?
Оце раз я пройду. Ладно.
Так.
Я йду.
Пішли.
Давайте, хлопці.
Стати. Я все. Давай. Хорош.
Давай, Даня.
І, ну,
Yes.
Ой, молодці.
я пройшов і в океан прийшов. Yes, yes, yes.
Друзі, я за вас такий радий.
Вау. Угу. Дякую.
Будь ласка. Та чого ти кажеш, що я обіжаюся, Даня? Та мені наплювати, я не обіжаюсь.
А. Там, там, там.
Я можу когось перенести ще.
Там Чуприка останній шанс. Давай, є, прийшов. Ноль людей ще померло.